У тебе є п'ять органів чуття. Це твої помічники у пізнанні світу. Вони допомагають тобі дізнаватися про все навколо. Давай разом дослідимо, які це органи та як вони працюють. Очі допомагають нам бачити красу навколишнього світу. Яскраві квіти, блакитне небо, усмішки друзів. Завдяки зору ми розрізняємо кольори, форми та розміри предметів. Очі – це наші найважливіші помічники у вивченні світу. Вуха допомагають нам чути різноманітні звуки – спів пташок, музику, голоси рідних людей. Завдяки слуху ми можемо насолоджуватися улюбленими піснями та розмовляти з друзями. Вуха попереджають нас про небезпеки та допомагають орієнтуватися у просторі. Ніс допомагає нам розрізняти запахи навколо нас, аромат свіжих квітів, смачної їжі чи маминих парфумів. Нюх попереджує про небезпечні речовини та допомагає насолоджуватися приємними ароматами. Ніс працює разом зі смаком, щоб їжа була ще смачнішою. Язик допомагає нам відчувати різні смаки – солодкий мед, кислий лимон, солоне море, гіркий шоколад. На язику є спеціальні смакові рецептори, які передають інформацію про смак у мозок. Завдяки смаку ми насолоджуємося улюбленими стравами. Шкіра на наших руках і всьому тілі допомагає відчувати дотик, температуру та текстуру предметів. Ми можемо відчути, що поверхня гладенька чи шорстка, тепла чи холодна, м'яка чи тверда. Дотик допомагає нам безпечно досліджувати світ навколо. Всі органи чуття працюють разом як дружна команда. Коли ми куштуємо морозиво, очі бачать його колір, ніс відчуває аромат, язик куштує смак, а руки відчувають холод. Разом вони створюють повну картину світу навколо нас. Щоб органи чуття завжди добре працювали, треба про них піклуватися. Захищай очі від яскравого сонця, не слухай занадто гучну музику, мий руки перед їжею та не торкайся небезпечних речей. Твої органи чуття – це скарб, який треба берегти. До нових зустрічей!